Привіт-привіт всім! Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. І сьогодні в нас розпочинається чергова гра, яку організувала Оленочка Буганова. І ця гра звучить «Звільнення спиці гачків». І так, що ж протягом цього тижня я вирішила все-таки звільнити? Дуже давно я розпочала в'язати плаття домашнє, ось такого гарного зеленого кольору. Хто бачив магічний кубик цього місяця, то я показувала. Значить, ось погубились петелечки, зараз буду збирати. Ось такий з мене платтячко. З такої букл... букле ниточки я в'яжу дане платтячко. Ось це платтячко я хочу завершити рукавчики. Мені залишилися лише рукавчики. Я маркер розставити не буду. В мене тут зв'язано одного рукавчика буквально десять рядочків. Буду завершувати інший рукавчик, просто набрати на допоміжну ниточку, буду набирати і завершувати. Як, якої довжини рукав буде, я ще не знаю, буду по ходу в'язання дивитися, чи три, чи три четвертих, буду дивитися, чи довгий рукав, ще не придумала. Ось це плаття, це моє домашнє плаття. Ну і звільнення не тільки спиці гачків, а звільнення на цьому тижні у мене буде станочка. Ось мій герданчик Бендера, він вже в'яжеться, плететься медальйончик, і залишилося мені зовсім трішки медальйончика, і я буду завершувати свій герданчик. Але ще знизки, ховання кінчиків – це дуже марудна справа, але я таки маю надію, що я його протягом цього тижня завершу, щоб з першого знову в шаленому тижні стартів розпочати черговий гердан. І так, не перемикайтесь, за декілька секунд я підключуся, але не знаю коли, чи це буде звітне відео, чи це буде проміжне відео, але все-таки я вам покажу свої процеси. Я маю велику надію, що вони будуть завершені. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі і саме головне, скорішої нам усім перемоги. Привіт-привіт всім! Ну що ж, я вам показувала перший свій день, коли я розпочала цю чарівну гру тиждень визволення інструментів.
І я таки визволила інструменти. Перший мій інструмент, який я вам заявляла визволить, це мій станочок для плетіння герданів. І він такий визволений. Я показую вам ось так. Минулу вересні я плела один гердан, а жовтень інший гердан. У мене вийшло два близнюки, два мої герданчики. Ось такі чарівні герданчики, е, які носять назву Бандера. Ось такі красиві герданчики. І два герданчики готові. Ось це буде мій подаруночок. У нас наближається чарівне свято. Ось це будуть мої подаруночки. Єсть. Другий процес, який я заявляла, це моє домашнє плаття. Воно вийшло таке добре, гарне, але воно ще не випране. І спиці таки я звільнила, спиці номер чотири. Я в'язала тут дерев'яними, звичайними китайськими дерев'яними. Дуже добре мені подобалось. Значить, пара спиць звільнена, я вив'язала своє плаття, залишилася волога, волого-теплова обробка. Ну, я думаю, тут якийсь поліестер, просто-напросто його треба випрати. Ось це моє плаття, воно готове. Я маю надію, що готові роботи жовтня я все-таки зніму і покажу вам фото, бо фото на мені нема. Але ж цей тиждень у мене був дуже-дуже продуктивний, тому що я, та-дам, заре-, завершила, я думаю, його виправить все-таки натяжка на багетній майстерні, натяжка на <clears throat> рамку. Ось, готова моя е, Казанська Богородиця. Ось є, готове вишите бісером. Я все вишивала і ніяк. Було вишито ось тут буквально один рядочок. Це все я довишивала. І тут було не, дов... не вишито три рядочки. Я таки вирішила, думаю, ні, показувати не буду. Як покажу, так ніяк я над цим процесом і не працюю. А це я просто взяла і довишивала цей процес. Ось же у мене вже одна Ікона з пари, їх називають ще вінчальна пара. Одна ікона готова, то можна вже з понеділка стартувати з іншою іконою, іконою Ісуса Христа з цієї пари. Отже, єсть. Голочку свою визволила. Процес, який я вишивала, я вже не знаю навіть скільки, <laughs> років два точно, вже готовий і буду приступати до іншої. Мені дуже-дуже хочеться протягом цієї зими вишити дві пари. Оце одна ікона з чотирьох уже готова. Далі буду приступати вишивати іншу пару, іншу ікону. Але це не все. Захотілося мені пов'язати шкарпетки. От українська напіввовна, мені вона все-таки подобається. Вдягла і донька молодша, і син, і всі кажуть, що шкарпетки з української напіввовни, ту, що пропонують зараз дуже багато в інтернеті, дуже-дуже теплі. У носці я тестувала цю пряжу, я її зв'язала навесні шкарпетки, ходила в них і в галошах, ходила в них і у гумових чоботях, ходила і так. Шкарпетки дійсно не покачалися, не протерлися. Ну, так, не, я в них ходила, не жаліючи, спеціально тестила, мені сподобалося. Так, на те, що вони теплі, дуже теплі, і все ж таки це бюджетний варіант, і таке можливо бути. Я ходжу навіть у сапожках. Мене, ну, вона подібна до вівчарів, я в тому році проходила вівчарі. Хто каже, що ця ниточка не отто, але мені не подобається, з шкарпеткової я в'язала і ходила Alize Superwash Comfort Socks, але вони чомусь у мене покачалися. Була у мене ще стокова італійська шкарпеткова чотирьохнитка, протерлися дуже швидко. Чому? Не знаю. А от саме ось ці українська напіввовни, у мене сірі шкарпетки дуже добре носяться. І ось це в мене пара шкарпеток. Ось тут я поставила маркерочок. Чомусь на одному диханні зв'язалась до цієї пари. Я в'яжу ж дві разом шкарпетки, дов'язала до цього. І потім ось це я дов'язала Цю, цю пару ось буквально за деньочок я дов'язала ці шкарпетки. Це шкарпетки на розмір сорок чотири сорок п'ять. Вони вузи, вкажуться ніби вузенькі, але вони не вузенькі, бо тут у мене скрізь е, резиночка два на два. Затим вони так кажуться вузенько. Але ще вони не прані, коли виперуться на блокаторі, буде дуже-дуже гарні м'якенькі шкарпеточки. Ось це у мене зв'язано, і ще звільнені одні спиці, можна починати наступну пару шкарпеток. І так, протягом цього тижня я, е, помимо анонсованих двох проєктів, закінчила ще два проєкти. Один з яких е, тривалістю, мабуть, два-три роки я вже його як почала в'язати. Да? А мо навіть і більше, як почала в'язати. І, і ніяк. То я дуже-дуже задоволена. Дякую Оленоці, що вона організувала такий проект, зібрала нас усіх разом, і ми все ж таки можемо пов'язати не так своє задоволення, але ж нам хочеться показати вам, що в нас відбувається. Ось. Це додає деякого азарту і все-таки швидше в'яжеться проект. Отже, з завтрашнього дня стартує вже шалений тиждень стартів. Я запрошую приєднуватися. І я теж буду стартувати з новими проектами. Хоча потрібно завершувати розпочаті, але як же без нових стартів. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі і, і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в наступних відео.